О, привіт, ви вже тут? А сьогодні ви на каналі Анна D I Y, і сьогодні буду показувати свій ранок. Я... Ого, в мене вже тут їсти є бутербродики. І зараз я йду зроблю собі какао. Ребят, я вже собі зробила какао. Я йду. Я зараз принесу свої бутербродики і буду їсти. І, ребята, я буду їсти. Вот в мене бутербродики. І запивати какао. Давайте я переключусь, коли поїм. Ребят, я вже перший бутербродик з'їла, я другий їсти не буду. Або з'їм потім. Зараз доп'ю какао. Такий ясний кролик, єдинорожка, свинка. Вот моє какао. Я його вже допиваю. Ребят, я вже випила какао, там нічого нема. І давайте йдемо переодягатися. А хоча ні, ребят, спочатку треба почистити зуби. У мене зубна щітка на такому держателі. Беремо її і беремо зубну пасту. Давайте я переключусь, коли почищу зуби. А я чищу губи. Уху. Ладно, ребятки, йдемо передягатися. Ребята, яку мені кофту вдіти? Оцю от з голою спиною, ті, що я вчора була. Чи отаку от новеньку, яку мені подарила моя подружка на день народження. В неї переливаються крила. Напишіть в коментарях. Ну, а я, напевно, виберу оцю, бо вона чистенька. Зараз її вдіну. Ох, я вже її вділа. І колготки, і юбочку. Ребята, я вже переділася. У мене і тут переливається, і юбка блестяща. Напишіть в коментарях, що мені зараз робити. Вот, ребята. Він довольно нормально тянеться, він вчора був прозрачний. Ну, а зараз він став вже білий. Ну ладно, ребята, всім пока-пока.